У вівторок о восьмій п'ятнадцять ранку, саме тоді, коли атомна бомба вибухнула на висоті шістсот метрів над Хіросімою шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Японія вшанувала хвилиною мовчання пам'ять про жахи, які спіткали місто.
被爆の実相を後代に伝えつつ、
Місія Японії як єдиної країни, що пережила ядерну війну, полягає в тому, щоб пояснювати майбутнім поколінням реальність атомних бомбардувань.
非核三原則を堅持して、核兵器のない世界の実現に向けて。
Поразка країни після ядерних ударів змінила японське суспільство, викликавши відразу до війни та військової могутності, яка тривала поколіннями. Але аналітики кажуть, що тепер ситуація змінюється, адже країна стикається з численними регіональними загрозами.
The uh, D P R K's nuclear missile uh, programs, uh, Chinese military assertiveness, territorial claims in the East China Sea, Russia's uh, closer military cooperation with China in the past couple of years.
Ядерні програми Північної Кореї, китайська військова наполегливість, територіальні претензії у Східно-Китайському морі, тісніша військова співпраця Росії з Китаєм за останні кілька років.
Усі ці загрози спонукали Японію минулого року оголосити про подвоєння витрат на оборону до двох відсотків В В П до дві тисячі двадцять сьомого року. Минулого тижня Сполучені Штати, найближчий союзник Японії, оголосили про серйозне оновлення свого військового командування Україні. Тим часом влада Токіо продовжує просити США надати гарантії щодо того, що Америка готова використовувати ядерну зброю для захисту Японії. Навіть категоричність інших азійських сусідів щодо стримування військового потенціалу Японії змінюється, кажуть експерти.
Within Southeast Asia, uh, countries like the Philippines, um, recently signed very important defense agreements with Japan, such as reciprocal access agreements.
Філіппіни стали першою країною, яка нещодавно підписала дуже важливу оборонну угоду з Японією, угоду про взаємний доступ.
Uh, actually the first Asian country uh, to do so with Japan.
Південна Корея, зокрема за президента Юна, говорила про налагодження більш перспективних відносин із Японією.
Um, South Korea.
Але чи готовий японський народ через сімдесят дев'ять років після травми поразки Хіросіми та Нагасакі знову стати військовою державою?
There is a sea change also in the public opinion in my country as well.
У моїй країні також відбулися кардинальні зміни в громадській думці.
We are probably slow, but we always go ahead,
Ми дещо повільні, але завжди йдемо вперед, крок за кроком. Можливо, цього разу нам доводиться стрибати на два-три кроки вперед.
one step forward at a time. Maybe this time two or three steps forward.
Реагуючи на зміну військової позиції Японії, Китай минулого місяця заявив, що Токіо має серйозно замислитися над своєю історією агресії. Тим часом аналітики кажуть, що Японія стикається з багатьма загрозами, не в останню чергу з боку самого Китаю. Марія Ульяновська, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.